Чи справді Росія почала атакувати Україну північнокорейськими ракетами? Керівника компанії, що виробляє тактичні аптечки, звинувачують в держзраді. Та невже Росія справді готується до наступу на Харківщину? Усі підтвердження чи спростування далі у випуску «Несеться». Чи справді Росія почала використовувати озброєння, яке їй надає Північна Корея? США, принаймні, вчора прямолінійно заявили так.
As we've been warning publicly.
За нашою інформацією, нещодавно Корейська Народно-Демократична Республіка надала Росії пускові установки балістичних ракет і декілька балістичних ракет. 30 грудня 2023 року російські війська запустили принаймні одну з цих північнокорейських балістичних ракет по Україні.
У цей день, ймовірно, ракета впала у відкритому полі в Запорізькій області, додав Кірбі. А 2 січня Росія також запускала кілька північнокорейських балістичних ракет по Україні, теж за даними Штатів.
Деякі порядкові номери, деякі абревіатури і інші позначення були штучно, ну, тобто за допомогою якихось приладів видалені звідти. Це незвичайна ракета, яку використовували росіяни по Харкову, зокрема. Там були інші частини внутрішні, зовнішні. Вона більша за діаметром, ніж «Іскандер».
Утім, в повітряних силах поки не підтвердили використання цих балістичних ракет проти нас. Речник Юрій Ігнат каже, уламки спочатку мають вивчити фахівці. А представник української розвідки Юсов у коментарі Суспільному зазначив, заява американців важлива, її перевіряють і як тільки будуть мати інформацію, повідомлять. Що варто знати про ці ракети? Вони здатні долати приблизно 900 кілометрів, сказав у заяві координатор Ради національної безпеки Білого дому Кірбі. У повітряних силах кажуть, ця ракета не надто відрізняється від знайомого нам «Іскандера». Втім, точний тип ракети він не озвучив. Експерт Defense Express додав, якщо інформація від американців підтвердиться, для нас це в будь-якому випадку погані новини.
Білий дім каже, що росіяни отримали кілька десятків балістичних ракет від Північної Кореї. Це не кажучи про те, що актуальний запас балістики до іскандерів російських може обчислюватися 200-300 одиниць. Ну, от гаразд. Виявиться, що на північно-корейські балістичні ракети, ну, такі собі по якості. Але кому від того легше? У нас мало протиракетних комплексів, які б могли збивати балістику.
Нагадаю, ще наприкінці грудня минулого року американці мали дані та супутникові знімки, які вказували, КНДР поставила до Росії 1000 контейнерів із військовим озброєнням. Натомість Пхеньян хоче військової допомоги від Росії. Мова про винищувачі, ракети, земля-повітря, бронетехніку, обладнання або матеріали для виробництва балістичних ракет та інші передові технології, каже Кірбі.
У МЗС Великої Британії засудили використання Росією північно-корейських балістичних ракет та закликали КНДР припинити поставки зброї Росії. А далі розкажу новину, яка стала відома ще вчора ввечері, а сьогодні мала продовження. Вчора на підприємство «Київгума», що виробляє, зокрема, тактичні аптечки, прийшли працівники Служби безпеки України. Обшуки проводили ще в оселях засновників компанії та в офісах дочірніх фірм. Про це повідомив сам гендиректор компанії Андрій Острогруд. Він написав, що працівники СБУ показали судові ухвали від 22 грудня 2023 року. Керівникам компанії начебто інкримінують держзраду. Сам Андрій Острогруд на момент обшуків перебував у закордонному відрядженні. В СБУ пізніше оприлюднили офіційну інформацію. Підприємству протягом 22-23 років переправили до Росії кілька партій тактичних джгутів та бинтів власного виробництва. Загальна сума продукції – понад 40 мільйонів гривень. Поставки йшли спочатку до однієї з європейських країн, звідти до Росії. А там джгутами та бинтами вже користувалися російські військові та лікарі в шпиталях. За даними СБУ, під час обшуків знайшли докази цього в телефонах, комп'ютерах та документах. В компанії заявили, вважають усі звинувачення безпідставними. Компанія раніше публічно заявляла про тиск з боку силових структур, а гендиректор Острогруд у серпні минулого року був присутній на зустрічі бізнесменів та представників Офісу президента. Тоді розмова йшла про проблеми між бізнесом та правоохоронцями. Сьогодні ж Острогруд написав, що від початку повномасштабного вторгнення компанія повністю зупинила співпрацю з країною-агресоркою та не здійснила відтоді жодної поставки. А співпраця з естонськими та швейцарськими компаніями, через які нібито переправляли продукцію, багаторічна та надійна. Треба розуміти, що «Київгума» виробляє понад 4 тисячі продуктів з гуми, латексу, силікону та пластмаси для всіх галузей промисловості. Продукція постачається в усі регіони України і понад 30 країн світу. Має в арсеналі й засоби тактичної медицини та тактичні аптечки. Але гендиректор спростував, що до європейських країн поставляли саме засоби для тактичної медицини. Серед товарів назвав, зокрема, гумові грілки, клейонку, спринцівки та пустушки для дітей. Компанію підтримала Федерація роботодавців України. Вони в дописі написали: «Київгума – стратегічна компанія для оборонного сектору». Громадський рух «Маніфест 42», ініціатором якого, до речі, і є гендиректор «Київгуми», звернувся до президента Зеленського із закликом втрутитися. Адже зараз паралізована робота єдиного українського виробника тактичних аптечок для ЗСУ, йдеться в офіційній заяві.
Якщо провину доведуть, то йому загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. А Росія готується до наступу на Харківщину. Статтю із таким змістом випустило британське видання The Telegraph. Там навіть назвали ймовірні дати. Повітряні атаки можуть посилитися напередодні 7 січня, а російська піхота може піти 15 січня. І, відповідно, Україна готується до наступу на тлі збільшення ударів по області. Про це нібито виданню розповіло джерело в Збройних силах України. Утім, сьогодні начальник Харківської обласної військової адміністрації Синєгубов заявив, скупчення російських військ достатнього для наступу немає. Та й немає підстав взагалі казати, що найближчим часом ворог збереться наступати, каже Синєгубов. Він констатує, на сьогодні ситуація на лінії фронту не змінилася, утім, все може ще помінятися. Харківська область насправді зараз в складній ситуації. Росія обстрілює регіон з Білгородської області ракетами С-300, С-400 та «Іскандерами». Щоб збивати їх, необхідні новітні установки ППО. Утім, близькість до кордону не дозволяє їх там розміщувати, розповідав раніше Суспільному авіаційний експерт. Адже спроба розмістити там, наприклад, «Петріот» буде першою і останньою. Один з останніх масштабних обстрілів Харкова стався 2 січня. Тоді більше 50 людей отримали поранення, серед них 6 дітей, і також загинула літня жінка. За інформацією української розвідки, з настанням холодів росіяни все ж можуть почати бити по критичній та енергетичній інфраструктурі області. І новина наостанок. Нардепку Безуглу відкликали з посади заступниці голови комітету з питань безпеки, оборони та розвідки. Це рішення сьогодні ухвалили члени цього комітету майже одностайно. Але це поки рекомендація. Рішення ж затверджуватимуть на сесії Верховної Ради. Нагадаю, раніше навколо прізвища Безуглої закрутився не один скандал. Вона відкрито критикувала головнокомандувача ЗСУ Залужного, і остання з її заяв – Залужний не зміг надати план задуму на 2024 рік. Тоді вона заявила, що військове керівництво України має піти. До речі, тоді частина депутатів «Слуги народу» вимагали виключити Безуглу з фракції, розказала нам тоді джерела у фракції. Її переважно критикували і колеги-політики, і експерти, та й самі військові. Член комітету Вадим Івченко сьогодні голосував за та обґрунтував рішення у себе у Фейсбуці. Він написав: у Верховній Раді на відповідних посадах мають знаходитися люди, які підсилюють наші позиції у політичному та інформаційному просторах. Безугла ж заявила про підступність колег, адже голосування відбулося за її відсутності. На це секретар комітету Роман Костенко відповів, цитую, «Вона не прийшла на нього, хоча нещодавно знімала дописи десь там в коридорах комітету, що нікого немає». Навіть якщо її знімуть з посади заступника голови комітету, вона все одно залишиться його членом, пояснив Костенко. У мене все на сьогодні. Я вас запрошую коментувати ті новини, які вас сьогодні найбільше зачепили. Ну і побачимося вже в понеділок.